Щойно замовив в магазині Мойо кросівки Nike M Air Max Alpha Trainer шість. Розпаковуємо. Ось так запаковані в бумазі. Сюди положили такий ущільнювач, щоб вони не м'ялись. У п'ятці даного кросівка є закачаний газ, мабуть, гелій. В цілому кросівки виглядають якісно, шви, шви проклейка якісно, нема ніде не задирок. Тут все добре. Сіточка. До речі, літні підходять як для бігу, так і для повсякденного користування. Всім раджу кросівки Air Max в магазині Мойо. Дякую за увагу.